Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді у нас трактор Kubota довгої бази GL 21. Маса даного трактора 1300 кг. І давайте покажу стан даного екземпляра. Він просто прекрасно зберігся. Показую стан оригінальної японської резини, яка стоїть спереду, стан підніжки та задня резина з високим протектором. Також оригінальна японська. Комплектується даний трактор ручною коробкою передач, двома рівнями понижаючої та реверсом. Також у нас знизу буде задній привід, повний привід та функція швидкий розворот. Поворотники, фари, сигнал. Фреза кріпиться на швидкий зйом в гарному стані. Показую товсті ножі взаді. Боковий гідроциліндр, який керується тумблерами. Ручне керування вправо-вліво. Безпечний режим при включенні задньої передачі. Навісне обладнання піднімається. Максимальний рівень підняття опускання задньої навіски, на якому із отворів вчеплено боковий гідроциліндр, плаваючий режим та під яким кутом буде працювати плаваючий режим. Керування навіскою вверх-вниз. Також можна краном гідравліки налаштувати швидкість піднімання і опускання задньої навіски. 5 швидкостей на вал відбору потужності, одна з яких назад. Кермо можна регулювати по висоті, педаль тормоза та фіксатор педалі. Пам'ять задньої навіски, газ під рукою, газ під ногою. Показую ще стан трактора з цієї сторони. Ось стан задньої резини та стан передньої резини. Давайте заведемо даний трактор. Можемо бачити пробіг. Пробіг даного трактора 750 мотогодин. Вибираємо напрям руху. Вибираємо передачу, з якою ми хочемо рухатись. Вибираємо понижаючу. Знімаємо трактор з тормозу та рухаємося. В даній комплектації підсилювача керма немає. І при цьому керувати трактором досить зручно.
Вибираємо реверс. І трактор йде назад. Вибираємо реверс вперед, можемо змінити передачу, наприклад, на третю. Максимальна швидкість даного трактора 17 км на годину. Давайте поставимо його на тормоз, вимкнемо реверс і перевіримо пам'ять задньої навіски. Для цього опускаємо навісне обладнання. Ось на такий рівень ми його опустили. Беремо наш рычаг пам'яті задньої навіски. І навісне обладнання піднімається. Після наступного натискання навісне обладнання стає на попереднє місце. В такому місці давайте перевіримо плаваючий режим. Спершу гідроциліндр в ручному керуванні. Тепер вмикаємо плаваючий режим. І навісне обладнання вирівнялось. Тепер під яким кутом плаваючий режим може працювати? Керується без проблем. І ще максимальна висота підйому. Зараз доступна максимальна висота. Ось зменшую. І вище тепер навісне обладнання не підніметься. От, опускаю, піднімаю на максимум, а вище вона не піднімається. Кручу тумблер в попереднє положення. І навісне обладнання знову зверху. Ще є безпечний режим. Синє вимкнено, жовте ввімкнено. Тепер, коли навісне обладнання опущене, а я вмикаю задню передачу, навісне обладнання автоматично піднімається. Ось така функція. І, відповідно, лампочка світиться. Вимикаємо безпечний режим, опускаємо навісне обладнання і перевіряємо вал відбору потужності. Давайте включимо другу передачу. Вал включився. Включимо першу, включимо третю та четверту. Ось це наш даємо газу. 1200 обертів на хвилину. Також є ще задня передача. Ось вал рухається в другу сторону. Глушиться трактор ключем.
Kubota gl 21. Сподобався трактор? Переходьте на сайт або телефонуйте на номер компанії. Уточнюйте наявність даного трактора у менеджера. Очікуємо вас у Вінниці. Також у нас є ще інші варіанти, тому підберемо трактор саме для вас.